Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новиночка дуже класна. І це колекція «Моя канцелярія». Тут буде попадатися, чим я роблю свої паперові сюрпризи. І роздивимося наші пакетики. Перший такий пакетик, там де коробочка, там 18 олівців. Калькулятор такий. Далі ось такі фарби, на них треба ось так дивитись. Ще ось такий пакетик, маркер і сердечко. ASMR. Такі скотчі. І такий портфель мій. Ось так він виглядає. І на сьогоднішню розпаковочку я хочу взяти такий пакетик. І ці пакетики, вони незвичайні, тому що у них задня сторона. Я вам покажу, коли будемо відкривати цей пакетик. Далі в нас наша минула новиночка. Переглядів вона набрала дуже багато. Це був просто рекорд. Колекція «Фіолетова тема». Я хочу взяти ось цей пакетик. Далі в нас колекція нігті. Я хочу взяти такий. Це пакетик без розводів. Далі колекція пазл. Я хочу взяти такий. Колекція таба лапки. Я хочу взяти такий з листочками. І 12 пакетиків. Теж класна колекція. Візьму такий. З такими чупа-чупсами. Зараз будуть з'являтися коментарі тих людей, які просили привітики. І хочу передати привіт Камілі, Зіні і Толі, Галині, Япро і Євгенії. Вам великий-великий привіт! І пакетики на нашу розпаковочку. Беремо наш каталог. Перша колекція – це колекція нігті. Ось наш пакетик і відкрили ми його. Пакетик у нас зберігся. І нігті під номером 7. Ось такі дуже класні. І вони ось тут повинні бути. Колекція виходить дуже яскрава.
І ось такі нігті в нас вийшли, дуже круті, вони схожі на ці. І я вже не пам'ятаю, які тут нігті. Колекція виходить дуже яскрава. Далі колекція пазл. Ось наш пакетик. Як його відкрити? І ось такий в нас фрагмент під номером 8. Ось тут. Ой. Ладно, ось так. Далі колекція таба лапки. Ось наш пакетик. Ми його відкриваємо. О, цей теж класно відкрився. Ось він. І це в нас лапка під номером 5. Ось така класна. Дуже класна, зелена така. Вона мені подобається так. Ось насічка. 5. Це ось тут. І вони схожі, ці дві лапки. Далі колекція 12 пакетиків. Ось наш пакетик. Клас. І ось наш сюрприз. Це такі сердечки під номером 4. Ось тут. Ось тут. Ось так. Далі колекція фіолетова тема. І ось наш пакетик.
Клас. Класно. Ось наш пакетик зберігся. І нам попався ось такий сюрприз під номером 4. І це в нас джойстик такий класний. Ось так. І далі наша новиночка. Моя канцелярія. Ось таке в мене оформлення. І ось наш пакетик. І тут ось таке тішю. І вже видно сюрпризи. Так, де його відкрити? Ось тут. Вау! Тут у нас аж три сюрприза! Це дуже круто. Давайте все роздивлятися. Перше, це в нас лінер ось такий. Під номером 3. Так, ось насічка. І приклеїмо ми його ось сюди. Далі ось така біла ручка. Така прикольна. І ми її зараз приклеїмо ось так. Ось так. І це в нас рідкісний сюрприз. Для нього немає місця. І ми його можемо приклеїти куди хочемо. Це у нас така стирачка. Ми або сюди її, або сюди. Давайте сюди приклеїмо. Ось так. Далі в нас нічого. Далі буде наступна новинка. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всі пока-пока!